Від послання Путіна до федеральних зборів чекали будь-чого. За чутками він повинен був чи то оголосити загальну мобілізацію, чи то перевести так звану С В О в режим контртерористичної операції, чи взагалі здатися. Але виявилось, що з години сорока п'яти хвилин Путін багато часу приділив повторенню старих образ на злий Захід, на неонацистів в Україні та запевненням, як зміцніла російська економіка в умовах санкцій. Але дещо нове він таки не заявляв. Подробиці в цьому відео. Перекриті московські вулиці, купа спецназу та вхід за перепустками. Традиційний антураж перед явищем Путіна. На цей раз його послання довго відкладалося, а коли про нього стало відомо, поповзли похмурі прогнози. Мовляв, недаремно цар вирішив говорити. І Путін не підвів. Головний козир у рукаві він тримав до останнього і наприкінці видав.
Россия приостанавливает свое участие в договоре о стратегических наступательных вооружениях. Повторю, не выходит из договора. Нет, а именно приостанавливает свое участие.
Цей документ про стратегічні наступальні озброєння та сама угода про обмеження ядерної зброї Росії та С Ш А. Тобто, якщо до цього Путін просто загрожував усьому світу ядерним попелом, то тепер наплював ще й на документ, який хоч якось регламентував таку небезпечну сферу.
Будапештский меморандум также должен был кого-то держать в рамках приличия, не сдержал. А Россия, на самом деле, плюет на международные договора, но, по сути, она в очередной раз растоптала ту бумагу, которую она подписывала. Ничего нового, но Западу это очень хороший сигнал для, да, делать еще больше для того, чтобы Украина победила, и для того, чтобы действительно как можно скорее наступал новый мировой порядок, в котором Россия будет принуждена к ядерному разоружению.
Вже давно помічено, що російський президент перебуває в якомусь своєму паралельному світі, звідки і робить парадоксальні висновки. Так вийшло і з цією спробою шантажу колективного Заходу угодою про наступальне озброєння. З одного боку, справді, Путін спробував налякати, а з іншого вийшли завуальовані під агресію благання про переговори.
Він піднімає ставки тільки для одного, для того, щоб з ним сіли за стіл переговорів, тому що протягом останнього часу колективний Захід різними е, своїми е, устами різних своїх очільників сказали про те, що переговори з Путіним не потрібні. І якщо ще місяць тому е, багато хто говорив про те, що е, ми боїмося, що після Путіна може прийти хтось ще більш божевільний, то протягом останнього місяця дуже чітко змінилася риторика. Всі говорять про те, що політична або фізична смерть Путіна – це вікно можливостей для всього світу.
Коли Путін говорив про причини початку так званої С В О, то за традицією звинуватив Захід у розв'язанні війни в Україні та пообіцяв кожному росіянину, який бере участь у його спецоперації, золоті гори та особистого куратора.
За каждой семьей, я подчеркиваю, за каждой семьей погибшего За каждым ветераном должен быть закреплен свой персональный социальный работник, координатор.
Путін хоч і не оголосив загальну мобілізацію, але чітко дав зрозуміти: тепер сенс життя кожного росіянина в смерті, звісно, за батьківщину, бо інакше ані грошей не отримати, ані уваги лікарів та соцпрацівників не добитися.
Это продолжение этой риторики смерти, да, он призывает людей умирать. И, наверное, для большинства россиян лучше, лучше умереть, чем жить в такой безумной России. Может быть, я не знаю. Но здесь, знаете, сложно оценивать неадекватное. Говорить о том, что там есть какая-то логика за всем этим, ну, это сложно. Он действительно призывает умирать людей, он э, абсолютно чихать хотел на жизни россиян, э, да и самой России, ему важен Путин, ему важно его правление.
Пообіцяв Путін залити грошима і мешканців окупованих українських областей, точніше, не самих мешканців, а зруйновану інфраструктуру. Навіщо Росія її перед цим сама і розбомбила, Путін не пояснив.
Якщо ми будемо говорити взагалі в цілому про те, що він хотів сказати в цьому своєму посланні, це спроба одночасно нав'язати дві прямо протилежні ідеї. З однієї сторони, це ідея народної війни, з іншої сторони, це ідея стабільності. Тобто він хоче насправді перезавантажити попередній суспільний договір, а точніше залишити його незмінним, сказавши, ну, до цього суспільного договору ми ще додаємо війну.
Поки Путін малював прекрасне майбутнє Росії в умовах війни і лякав світ випробуванням російської ядерної зброї, у НАТО вже закликали Кремль поважати існуючі домовленості та переглянути своє рішення про зупинення своєї участі у договорі про наступальне озброєння. А держсекретар Ентоні Блінкен попередив, що адміністрація Байдена забезпечить усі належні заходи щодо безпеки як С Ш А, так і союзників. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.